Чернігів, шоста ранку. Вулицями міста рухається снігоприбиральна техніка. За словами менеджера зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Владислава Савенка, перших десять машин почали роботу ще вчора о восьмій вечора.
Підрахунками, я спостерігав і своїми підрахунками сніг прибрати.
Вони посипали дороги піщано-сольовою сумішшю, щоб на них не утворювалася кірка. З восьмої ранку на вулиці вийшла нова зміна.
Працює дев'ять машин, які розчищають вулиці Чернігова, і шість тракторів працює на тротуарах. Ну, крім того, ми викликали бригади дорожників, які зараз не асфальтують. І це два, дві бригади по шість чоловік, вони розчищають Козацьку, Масани і інші околиці міста, де просто людей не вистачає для того, щоб розчистити пішохідні переходи і зупинки. А штатних прибиральників, які зазвичай прибирають, їх сорок три чоловіки.
Окрім того, каже Владислав Савенок, вийшла додаткова техніка, яка прибирає сніг зі стоянок для авто.
Якщо погода закінчиться, то день-два і це ліквідуємо, бо справа в тому, що техніка закуплена в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, вона була розрахована на добовий сніг п'ять сантиметрів для прибирання. І тому одразу все прибрати просто неможливо.
Як ви оцінюєте прибирання снігу цьогоріч?
Ну, як я народився ще в Радянському Союзі, тому я пам'ятаю, що кожен рік комунальщики були не готові до того, що буде колись сніг. То я думаю, що зараз можна навіть на відмінно оцінити.
Погано. Зовсім не убрано. Вал немножко там чуть-чуть. Тут центр, а бока нигде не убрано.
За словами Владислава Савенка, у Чернігові випало не менш ніж двадцять сантиметрів снігу, на Чернігівщині – до двадцяти п'яти сантиметрів. Про це повідомила фахівчиня Служби відновлення та розвитку інфраструктури в області Аліна Коломієць.
Працювало зранку шістдесят дев'ять одиниць спецтехніки та сімдесят вісім людей. І впродовж дня будуть продовжуватись ці роботи, оскільки йде боротьба зі стихією. Місцями покриття доріг засніжене, місцями утворюються перемети, оскільки дме сильний вітер і хуртовина. Наразі ніяких обмежень руху не вводилось. Місцями поступали повідомлення про затори, які ліквідовуються по мірі їх виявлення.
Віктор – водій маршрутки Машева-Семенівка-Чернігів. Із Семенівки він виїхав о п'ятій ранку.
Дорога м, катастрофа. Ужас. Коли я їхав, нічого не чищено ще було. Ну, Семенівка чистилась вже. Я приїхав в п'ять ранку, Семенівка вже чистилась.
Угу.
Це було удивительно, але це так.
Зворотний рейс чоловіка скасували.
Я должен бути на дев'ять п'ятдесят, але я не встиг, тому що дорогу я опаздував, ну, і рейс мені змінили. Я і сюди привіз два чоловіки. Ну, така дорога, і люди, думаю, ж погоду дивились, розуміють, що це таке.
Із запізненням на сорок хвилин до Чернігова приїхала і маршрутка з Коропа.
Як вам їхалось сюди?
Ой, не питайте. Хоч і чистять, ну воно ж заметає страшне. Ну, з поля таке переметає, що оце таке.
Угу.
Хорошо, що хоча б очини дерева по- почистили. А то би дерева лежали. Через півтори години вирушаю назад.
А людей багато їде в таку погоду?
Людей пусти, можна сказати. Людей немає.
Дуже велика кількість скасованих рейсів у зв'язку з погодними тяжкими дорожніми умовами. На даний момент ми співпрацюємо із дорожніми службами, з трансбезпекою. Всі рейси проводиться інформація пасажирам про відміну, затримки. Прилуки, Ніжин взагалі дуже не виїхали, там дуже складні умови, Бахмач складні. Трохи їде рейсів по напрямку Короп, Сосниця і Славутич.
Загалом на автостанціях області сьогодні скасували близько сімдесяти рейсів, сказав начальник відділу транспорту Чернігівської О Д А Максим Власов.
Сьогодні виїхали автобуси на Новгород і на Корюковку, але з горем пополам туди доїхали, назад вже виїхати не можуть. Буду чекати розчищення на дороги. Прилуки, Ніжин взагалі практично стали. Ще на Чернігів частково здійснюють, але по території самих районів там скасовано рейс. Завтра буде трошки легше, але в середу буде схоже на сьогоднішню ніч. В цілях безпеки пасажирських перевезень наразі актуально трошки припинити рейси, але ті, які найбільш важливі, ну, в більшій частині це пригородні, вони стараються виконувати свої рейси.
Як розповіла чергова синоптикиня обласного гідрометцентру Інна Овсієнко, вітер, щоденні опади, дощ або сніг, коливання температури та ожеледицю прогнозують ще на найближчих шість днів. Олександра Денисенко, Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський та Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.